Хай, друзі, це Андрій Василенко. Як бачите, ви не бачите жодної картинки, це лише звук. Це щось типу подкасту, про який я дуже довго думав, і не просто так, бо подкасти такі всі популярні, кожна срака має по своєму подкасту, а все в моєму житті має практичну мету. Якщо щось нове з'являється, це означає, воно заповнює якусь порожнечу, а подекуди і декілька. І оцей проєкт, не знаю, що з цього буде, не знаю, як його назвати, навіть на якому каналі буду постити. Мабуть, таки на свій другий україномовний, такий запасний для сируватого експериментального контенту, який називається «Василенківська комора». Ну і може назву його «Василенківський подкаст». У нас є Василенківська балакалка, це чат в Телеграмі, тому хай так і буде. Як ви чуєте, я не сама, в руках у мене моя лялечка дешева, дуже дешева класична гітара Валенсія чи якось, яку я купив десь за 2000 гривень тут у Львові, коли почалось велике вторгнення, в мене всі інструменти були в Києві, мені треба хоч щось було, щоб продовжити мою музичність, скажімо так. Насправді я купив дві гітари, і оця має трошки більшу таку перкусивність, бо у неї струни посаджені трошки вище і трошки свіжіші струни також, що також додає, але вже доволі глухувато воно звучить, але тим не менш. Ну і переборчики. І так, і це неспроста, бо мені хотілося поєднати все, що я, ким я є, що я знаю, хочу обговорювати з вами, розказувати, пояснювати, грати. Бо музика – це велика частина мого життя, і наразі вона таку підпільну роль відіграє. Я сам для себе тут щось граю, записую. А ютуберство моє пішло іншим шляхом. Перш за все, український канал. Я дуже довго мріяв мати повну свободу дій на Ютубі. Що хочу, те й пощу. Український канал нарешті дав цю можливість, бо мій великий англомовний був дуже обмежений не те що до музики, не те що до металу, а лише до одного гурту. І цей гурт Металіка. Потім робив нові канали, щоб заповнювати оці порожнечі. І отак поступово у мене вибудувалась така маленька імперія каналів. І такою вершиною, такою короною цієї імперії став мій україномовний канал, який я врешті наважився запустити уже після великого вторгнення. І потім іще новий з'явився, запасний, бо для кожного ютубера має бути якась така віддушина, скажімо так. Коли ти доростаєш до певного рівня на своєму одному каналі, ти починаєш ставити певні рамки, стандарти, якості чи тематики на ньому, і тому треба якийсь запасний другий канал. Туди вони пихають все, що не попадя. І якісь експерименти, якісь шматочки, мемаси. Часто те, що вони постили на перших етапах свого головного каналу, але, бачите, стандарти, нові люди приходять і хочеться досягати нового рівня. Але ж, воно ж то свербить, хочеться інколи якесь гівно робити. Ось вам і Василенківська комора. І оцей подкаст, ну, не знаю, чи воно рахується як гівно, але буде ставати кращим. І він покликаний, цей подкаст, саме заповнити цю маленьку порожнечу, ну, велику взагалі-то. Це річ, яка абсолютно невідомо куди піде, але, я переконаний, буде мати повну свободу. От в тому, що я буду робити, говорити, грати, незалежно від тупо все. От все. Але щоб запустити щось прямо нове, треба, щоб це був гурт факторів. Крім, власне, бажання мати волю творчості, це також ваші відгуки. Ви хочете більше контенту. Я дуже цього хочу. Просто не вистачає ресурсу, щоб робити повноцінні відео. Бо, як-не-як, наше життя не складається з виборів, а з компромісів. Щоб робити щось одне, треба пожертвувати дечим іншим. Але ж можна і знайти якийсь компроміс і навіть в тому. Ось форма спрощеного такого контенту, але тим не менше, я сподіваюся, вам він сподобається. І також, іще один момент, відео виходять настільки рідко, бо якість і там робота над ними, дослідження, монтаж, що забуваєш, як говорити. Горло, рот, язик – це м'яз, який треба тренувати у зв'язці з мозком, який має вирішувати, що казати, як зв'язувати різні слова в адекватні речення і висловлювати, сподіваюсь, розумні думки. А це треба постійно тренувати, бо воно поступово стає таким ржавим, запиленим, і треба це встрясувати і встрясувати найсирішим методом, який тільки є. Просто говорити, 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 що я зараз роблю. Без жодного сценарію, що загалом я часто роблю і на моїх каналах, але там інша ситуація. Дуже багато чого вирізається, бо або там обмовився, або сказав не так, як хотів, або просто щоб ущільнити це для Ютуба, бо це така норма. Подкасти – це інша справа. Тут говориш, запинаєшся, там пофіг. Тут ти заради вайбу, заради того, щоб відчувати себе, наче в одній кімнаті зі мною. Я з вами тут трендю, і мені не страшно затягнути це. Не страшно залишити якусь паузу, обмовку і не сказати щось важливе. Бо це теж одна з таких перфекціоністських штучок, яка інколи затримує вихід відео. Ти боїшся не сказати щось важливе. От ти вибрав тему, і це свербить. Хочеться робити ідеально. Або ще не менше не упустити найголовніше.
Отут цього немає. Якщо що, скажу це наступного разу. Або зможу навіть дописати без особливої такої різниці. Бо коли ти хочеш дописати щось до відео, ну от знову налаштовувати оцей відеосет, щоб ви розуміли, щоб зняти отой маленький 10-хвилинний ролик, треба мені півгодини облаштовувати все оце тут, щоб усістися, там, причесатися, там, світло, камера, там ще 20 хвилин там намагатися зрозуміти, чи правильний ракурс і так далі. А коли щось забуваєш, от для того у мене є і фронтальний ракурс, коли я просто на етапі монтажу розумію, бляха, щось забув сказати важливе, або тут треба доповнити, уточнити. Я просто вмикаю фронталку і записую от фонаря, що я хотів доповнити. Це згладжує оці перфекціоністські кути, але якість уже не та, і повністю відео таким, ну, не має бути. Це так, для перебивочки. І ви писали, що ви ок з такими маленькими перебивками. Вони так, навпаки, після оцього фронтального ракурсу нормальне відео здається прям шикарною голлівудською якістю. Тобто це той компроміс між якістю і регулярністю, скажімо так, щоб відео таки вийшло. В подкастах це ще легше. Ти можеш просто вімкнути мікрофон і в якому вигляді ти не був, записати те, що ти хотів сказати. Але це не означає, що я зараз сиджу в одних труселях і не причесаний. Ні, я все-таки причесався. І зима настала майже. Вон зараз на вулиці зранку було +2, хоча це середина жовтня, перший день опалювального сезону. Тому штані на ногах <clears throat> це такі, заради зручності можна їх і надягти, заради комфорту і теплоти. Та навіть якщо не так, то це як справа честі, коли ти сідаєш робити свою справу, ну, виглядай хоч для самого себе нормально. Одягни ті штани. Як хтось сказав, якась британська мудрість. Справжній джентльмен, навіть коли на самоті, все одно кладе чай. О, ні, ні, ні. Справжній джентльмен – це той, хто, навіть коли він... Бляха-муха. Справжній джентльмен – це той, хто, навіть коли на самоті, кладе в чай цукор щипчиками, а не лапами. Те саме і тут. Справжній ютубер – це той, хто все одно надягає штани, навіть коли їх не видно. Але уявіть мене все-таки одягненого. <laughs> Не уявляйте мене напівголого чи зовсім голого. Я сам вдома, тому можу собі дозволити, але... Так от, до чого я веду? А не знаю, куди я веду. Саме тому і ця штука існує. Щоб просто розвантажитися, з вами потеревенити і прокачка язику, щоб не забувати, як говорити, особливо без сценарію. І я знаю, що це працює. Я знаю, що це працює, бо я так уже робив, але з англійською мовою. Так, насправді, от якщо зараз врубити мікрофон і говорити от фонаря, англійською у мене це вийде краще, ніж українською. Хоча українська мова моя рідна, але саме в цьому ключі Я англійську використовував частіше. Роками знімав відео, і там уже підвішений язик в тому напрямку краще. У нас у людей є різні режими. Ми говоримо по-різному з нашими друзями, з випадковими перехожими, незнайомцями. Так само і тут. Коли вимикається камера чи мікрофон, ти такий клац, ох, чуть пальці не поламав. І ти в іншому режимі, ти намагаєшся говорити більш чітко, зважено, не ляпати зайве. І саме англійська мова в цьому плані була в мене найбільш прокачана. Плюс англійська таки більш, ви знаєте, коротка мова, як це сказати? Не коротка, а речення часто коротші, слова коротші, і нема зайвого. От, наприклад, щоб сказати Blade Runner, от відома кінострічка Blade Runner, що дослівно перекладають той, хто біжить по лезу. Ось бачите, і тому, коли ти сформулюєш якусь думку англійською мовою, в тебе це може зайняти менше слів, менше всіляких вставок. Тому тут натренований я був більше. А от щоб говорити українською такі речі, то треба це прокачувати. А прокачувати як? Говорити, намагатися, видавлювати це з твого мозку через рот. І подкаст, така дружня, невимушена розмова з усякими огріхами і сируватостями, як найідеальніше підходить. Я те саме робив з англійською мовою. От в 14-му році канал великий мій мене з'явився, потім в 17-му, в 16-му я почав говорити, але був дуже прив'язаний до бумажки, до папірця, до сценарію. Тоді я лише вчив англійську мову, але розумів, щоб вийти на новий рівень, треба вміти говорити від балди. Ну, може, з деякими такими bullet points. От англійською мовою знаю, українською ні. Опорними точками. От, структура, але заповнювати це треба прямо з мозку. І це наступний рівень, бо так ти можеш тупо клепати, що хочеш. Відео, інтерв'ю добре виходять. Це скіл, уміння, навичка, яку я завжди поважав, коли бачив, що люди так можуть. Це варто розвивати. Я це тоді розумів і завів в 2018-19 році подкаст про Металіку. У мене був канал про Металіку, але тепер я говорив без скрипта, лише аудіо. І першим випуском був мій, report про те, як я провів свій перший концерт Металіки в Данії. Господи, от інколи не можу знайти відповідник український відповідник англійському слову. Бо настільки я часто його казав англійською, а українською, ну от, бачите, оця іржа, яку треба струсити. Випуск за випуском, сезон за сезоном, там кілька десятків їх було, і розв'язав свій язик. І тепер мені не було страшно включити камеру і говорити без сценарію, без папірця.
Але коли настав час робити українське відео, перший етап великого українського каналу це був просто я сиджу, говорю, без всіляких, вибачаюсь, виєбонів. Я це казав, ці серії відео покликані, щоб звикнути говорити українською мовою на камеру. І поступово це ставало все краще, все професійніше, якщо так можна сказати, поки канал врешті не вибухнув, скажімо так, маленький такий вибух, такий хлопок. І от не поговорю тиждень, поки роблю відео, чи 2 тижні, і вже сідаю за камеру, і навіть читати скрипта важко, бо ти відвик тупо говорити так, і говорити стільки. В житті я спілкуюся з небагатьма людьми, тому практика у мене доволі обмежена, а дикторська практика так взагалі майже відсутня, вона обмежується лише відео, які виходять рідко. Так от, зараз я це і буду робити. Сподіваюся, оцей подкаст буде продовжуватися, а в мене виходу немає. Навіть якщо там подивляться 10 людей, по-перше, ці 10 людей, що зараз слухаєте, ви легенди, ви офігенні, ви найкращі. Та й по-друге, мета то в мене є, далі прокачувати оцей голос. І крім того, так, точно, оце для вас, для прокачки мови, і третє, для того, щоб звільнити масу ідей, які в мене накопичилися, але я тупо не встигаю їх перетворювати в повноцінні відео. От скільки? 4 відео на місяць в кращому випадку, але за цей місяць у мене накопиться нових 20 ідей. Такий темп, як ви розумієте, не сприятиме тому, що вони всі стануть відео. І треба знайти якийсь простіший спосіб поговорити з вами про це. На абсолютно різні тематики. Від музики до географії, до, як там кажуть, продуктивності. А, і ще один момент також. Четверта причина почати новий проєкт – це настає зима. І знімати відео може стати важче. За кількома причинами. По-перше, сонця стає все менше, і вже десь на п'яту вечора взимку буде темно, як у... А мій найпродуктивніший період, особливо для мого голосу, це після четвертої вечора. А штучне освітлення, ну, виглядає як гівно. От подивіться мої старі відоси, які я знімав при штучному освітленні взимку. Ну це, ну я не можу, я не можу так більше. Лише сонце, лише справжнє світло дасть вам найкращу картинку. І друге, блекаути, довбана русня може зіпсувати нам знову зиму тим, що будуть обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, і можемо сидіти без світла. А тут уже також знімати відео доволі важкувато. І крім того, що навіть не буде можливості включити лампочку, щоб зняти картинку. Інтернет може не працювати настільки нормально, щоб перекидувати ці гігабайтні файли. Ні, тут треба мати якусь підстраховочку у вигляді чогось легшого. І в плані виконання, і в плані монтажу, і в плані об'єму файлу, скажімо так. Мінус картинка, залишається лише аудіо, а воно займає дуже мало, от дуже мало. Хоча сама суть, яка передається голосом, а відео це як додаток.
І також подивлюся, як вийшов звук. От щойно я намагався таки записати це по-нормальному. У мене є нормальний мікрофон. Я так сів, так епічно, як у ці всі такі модні блогери, такий о. Але всі мої відео зняті лише на iPhone і на айфонівську камеру. І дуже часто якість набагато краща, ніж у цих модних блогерів з модними мікрофонами. Бо, хоч воно і виглядає дуже професійно, але от ви знаєте, якщо ви фанати такого контенту, дуже часто у них то пердить, то тихо, то гучно, то зашкали, то у когось сіла батарейка, довелось заново переписувати. Це воно не варте того. А в мене нервів зараз недостатньо, щоб переживати технічні несправності. А особливо як запишу, послухаю, скажу все лайно. Ні. Я зараз маю волю рухів. У мене мікрофон стоїть, точніше айфон, на сушилці, де сушиться одяг, а я сиджу на кріслі, яке ви можете бачити на фоні моїх відео, там де біля електричного піаніно. Плюс гітара в руках. Айфон її ловить доволі добре. І мені не треба боятися, що 1 міліметр вправо-вліво уже буде звук поганий. Свобода фізична, свобода творчості. Ну, ви зрозуміли. Чому я буду вам, українцям, пояснювати цінність свободи? Ха. От цікаво, що вийшло. Подивимося, другий епізод має бути кращим, може якусь таку фонову картинку вставлю, щоб рухалася, щоб вам було цікавіше. Підтримайте це відео коментарем, буде небагато переглядів, тому кожен перегляд, вподобайка та комент будуть дуже цінними тут. А до того часу, ну що ж, гадаю, гітарка це буде традиційною частиною цього, невід'ємною частиною цього шоу. І буду вам щось грати на початку або в кінці хоча б. Ну що вам, грав Металіку, а тепер зіграю щось з українського. А що я з українського знаю сходу? Уже й забув. <laughs> Вже й забув. Ну нічого. Підтримуйте ЗСУ, слава Україні і їбашимо.